Напередодні Дня захисту дітей загальноосвітні навчальні заклади Лубен активно включилися в роботу з організації та проведення першого товариського футбольного матчу в рамках проєкту «Залиш СНІД поза грою», що реалізується Полтавською обласною молодіжною громадською організацією «Твій світ» за підтримки Корпусу миру С Ш А в Україні.
Футбольні змагання «Грай чесно» відбуваються в рамках проєкту «Залиш СНІД поза грою». А взагалі це така комплексна програма, яка здійснюється зараз в Україні, і має вона на меті залучення молоді до профілактичних просвітницьких заходів шляхом гри в футбол, шляхом, шляхом залучення до спортивних ігор тощо.
двадцять дев'ятого травня на спортивній арені стадіону «Торпедо» змагалися учнівські команди під керівництвом тренерів-викладачів Лубенської дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Сердюка та Юрія Юрченка. Під час футбольного матчу всі бажаючі мали змогу пройти тест на ВІЛ-інфекцію та поспілкуватися з психологом. Учасники заходу мали змогу обговорити актуальні для сьогодення теми. Приємним елементом акції став солодкий стіл для молоді. По закінченню футбольної гри гравці отримали пам'ятні призи та подарунки. Усім учасникам змагань вручені подяки за участь у матчі «Залиш СНІД поза грою». А вже тридцять першого травня в дитячому парку імені Олеся Донченка відбулися музичні події в рамках туру «Мистецтво заради життя». Організатором заходу стала Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ» за підтримки відділу в справах сім'ї та молоді Лубенського міськвиконкому.
Головною метою сьогоднішньої акції з «Мистецтво заради життя», яка відбувається в рамках проєкту нашої організації «Залиш СНІД поза грою», є в черговий раз привернути увагу до актуальної проблеми поширення ВІЛ-інфекції СНІДу в Україні, а також прав ВІЛ-позитивних людей. Адже на сьогоднішній день за офіційною статистикою нуль цілих п'ятдесят вісім сотих відсотків українців хворіють на цю проблему. А більшою частиною цих людей є молодь від п'ятнадцяти років. Тому основною групою людей, яка сьогодні присутня на цій акції, є молодь нашого міста. А також ключовим моментом цієї акції є добровільне експрес-тестування на ВІЛ-СНІД, яке відбувається в нашому інформаційно-діагностичному пункті.
На сцені творчі номери демонстрували артисти циркової студії «Маска», місцева команда ка ве ка «Свідки Чака Норріса» та клуб сучасного танцю «Ренесанс». Під час урочистої частини вечора подяку від громадської організації «Твій світ» за співпрацю та вагомий внесок в подолання ВІЛ-інфекції отримали активісти та волонтери, студентський колектив медичного училища, відділ у справах сім'ї та молоді, колектив телекомпанії «Лубни» та громадський діяч Сергій Корнієнко.
Приємно, що нова генерація людей, нова молодь активно підтримує всі проекти, активно втілює все задумане. І я сподіваюся, що ті всі плани, які ви організували, за те, що ви робите, Воно неодмінно до вас повернеться добром.
Тільки якщо всі будуть про це говорити, всі будуть про це знати. І більше того, кожен буде знати про це досить правильно, чітко, як себе зберегти від цього, що потрібно робити, тільки тоді СНІД буде переможений.
Після урочистої частини концертну програму вечора продовжили виступи місцевого рок-гурту «Раптовий сніданок» та гостей музикантів із Чернівців гурт «Серцевий напад». Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».